Всім доброго дня! Приїхали мої новиночки колеусів, і зараз будемо дивитися, що там у коробочці. Оператором сьогодні в мене виступає моя донечка.
Дядя.
Так, будемо дивитися розпаковочку колеусів. Так. Дивимося. В моїй колекції майже 70 сортів колеусів, але ось таких у мене ще немає. Тих, що я замовляла. Сподіваюся, що приїхало саме те, що я замовляла, те, що я хотіла. І так. Так, я просила продавця підписати, але бачу, що не підписано. Будемо ось такий оранжевенький, дуже люблю оранжевий. Ось таких сортиків мені не вистачало, хоча в мене багато. Але, як шуткують колеусоводи, які між собою називають один одного колеусомани, вирощувати колеуси дуже небезпечно. А чому? А тому, що коли ти познайомишся з цими рослинами, потім просто неможливо зупинитися. І ти купуєш, купуєш все нові, нові сортики. Ось такий красень. Шкода, що не підписано. Ну, нічого, я потім продавцю напишу. Я думаю, що ми вирішимо це питання. Так. Наступний. Так, це Таммі. Цей сортик я знаю. Він маленький, із маленьких невеличких, невисоких, дуже гарненький. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Я замовляла 4, але бачу тут 6 упаковочок. І це означає, що продавець поклала мені подаруночки. Так, ось такий колосик. Дивимося наступний. Так, щось я не бачу. Поки що основне своє замовлення.
Так. Ось така краса. І ще один останній. І ще один останній. Ага. Дуже добре вони доїхали, у відмінному стані, нічого не прив'ялося. Все добре з колеусиками. Ось так. Зараз. Зараз покажу. Ось чимось він схожий на пірячку, але це не пірячку, це якийсь інший сортик. А пір'ячку я також потім покажу. Зараз я ці колеуси посадю в стаканчики, оприскаю водичкою, поставлю в затінку, щоб вони трошки відпочили після дороги, і потім покажу вам їх іще раз, а разом із ними покажу частину своєї колекції ось такими листочками, схожими на ось цей сортик. Ну, ось пройшов деякий час, колеусики мої розрівнялися. Зараз виглядають ось так. Покажу поближче. Ну, з приводу назв сортів я трошечки не згідна. Мені надіслала назви сортів продавець, але зараз покажу ближче. Так, Clouds Be Mine. Ось. Далі. Цей колеус вона не назвала мені. Це King Crab. УТС King Crab із підводної серії. Ну, просто він ще маленький, не виглядає так гарно. Як я потім пізніше покажу, в мене є цей сортик. Він росте на вулиці і виглядає зовсім по-іншому. Ну, цей ще маленький, і я так думаю, що його вирощували десь, мабуть, в приміщенні. Так, Тамі. Ось красунчик мілколистий. Далі. Ось цей сортик, вона написала, що це УТС Yellow Fin Tuna. Але я не згідна, тому що в мене цей сортик раніше був Yellow Fin Tuna, і він абсолютно рівномірно салатного кольору. А у цього таке рожеве, ось рожево-оранжеве таке забарвлення. Хоча схожий, але у Yellow Fin Tuna точно немає таких рожевинок, оранжевиночок. Ось. І цей сортик Кефрі Green and Yellow. Ось він такий у мене, достався він мені таким кривеньким. І щоб це виправити, що я буду робити? Я його посаджу у більший стаканчик і посаджу ось по всі пори. Отак, оце все, тобто, буде в мене у землі, а оцей сам росточок ось так. І тоді він вже почне в мене рости рівненько. Ось, так я перероблю і думаю, що все вийде, все буде. Оцей більш за все мені подобається. Ну, прям, ну, клас, клас. Звичайно, можливо, ви мені в коментарях хтось підкаже назву цього сортика. І цей також не названий. Ну, буду шукати в інтернеті, буду питати у дівчат в групах наших колеусових. Я думаю, що я знайду. І ще що я хочу показати частину своєї колекції. В мене є декілька колеусиків, схожих за формою листячка на оцей Кефрі Green and Yellow. І так, є у мене ось такий гарненький Кефрі Raspberry. Я взагалі дуже люблю ці лососеві відтінки. Небагато колеусів з цим відтінком, таким лососевим. Ось я покажу ближче. Ну, просто, ну, дуже гарний. Кефрі Raspberry. Так, красунчик, красунчик. Так. Далі в мене ось в такому великому горщику росте три сортики. Значить, тут у мене Ківі Ферн, його всі знають, Ківі Ферн. Багато у кого є він в колекції, гарненький такий він невеличкий. У розмірах цей сортик. Ось, потім наступний. Це сортик Сяйво. Ось такий також з оранжевинкою. Я прямо ці оранжевинки, мені так подобається. Я просто не можу від цих оранжевинок. Ось так поближче. Також гарненький, також мілколистий він. І тут ще в мене третій сорт в цьому горщику. Ну це взагалі новиночка, тому що я не бачила до того, як я побачила у продавця цей сорт, я його не бачила ніде, ні в кого, навіть у колекціях. Ось таке листячко в нього. Ось в камеру воно зелене, але воно більше таке зелено-оливкове, навіть оливкове листя зсередини. Ось фіолетовеньке, а тут таки дуже гарний, просто бомбей.
Доріан називається сорт. Так, це у нас Ківі Ферн, так? Це в нас сяйво. Ось. І Доріан. От не передає камера, все ж таки він більше оливковий. Як же так його показати, щоб він був оливковим? Не хоче він бути оливковим. Добре. Так, є ще один сортик. Зараз. Так, це неонова зірка. Червоний з зеленим. Такий червоний-червоний, дійсно, неначе неоновий такий колір. Це неонова зірка. Красивий. Ось. І ще один останній. Це, звичайно, любимчик у всіх, у всіх колекціях. Це пламелець, який ми називаємо пір'ячко. <laughs> Ось такий пламелець, пір'ячко. Також мілколисний, ну дуже красивий, дуже красивий. Він мені ось випустив стрілочки, я їх не буду зрізати. Зазвичай, якщо мені насіння не потрібно, я зрізаю ці всі цвітоносики, тому що вони якось, ну, не так же гарно виглядають, колеуси, якщо на них ці цвітоносики. Але я залишу, тому що на наступний рік буду намагатися вирощувати щось новеньке. Це у нас колеус вегетативний, тобто з його насіння вийдуть зовсім інші сортики, не такі, як він саме. Так? З насінневих колеусів у нас виходить рослина така сама, як і материнська, з якої це насіння було зібране. А ось з таких вегетативних колеусів, з насіння їхнього, у нас може вийти все, що завгодно, навіть щось дуже-дуже нове і цікаве. Так можна вивести навіть якийсь новий сортик гарний. Ну, ось такий <laughs> маленький огляд моїх мілколистих колеусів. Все, що я хотіла розказати, показати сьогодні. Дуже дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, кому сподобалося моє відео, підписуйтесь і будемо разом вирощувати красу.